Тема п'ять три. Диференційні рівняння з відокремленими змінними. Рівняння вигляду ікс один y один dx плюс ікс два y два dy дорівнює нулю – це диференційне рівняння з відокремленими змінними. В цьому рівнянні змінні розподілені по своїх частинах рівняння, тобто змінна знаходиться в тій частині, де розташований її диференціал. Розв'язання змінних проводиться шляхом ділення на y один, ікс два. Цей процес називається розподіленням змінних. Приклад. Дано. Диференційне рівняння y dx мінус x dy дорівнює нулю. Формула п'ять три один. Знайти загальне рішення диференційного рівняння п'ять три один. Розв'язання. В цьому рівнянні змінні не розподілені. Застосуємо розв'язання змінних, тобто перенесемо і змінні, і їх диференціал в одну частину рівняння, і тоді знайдемо загальне рішення. Отже, ікс один, y один дорівнює y, ікс два, y два дорівнює x. Формула п'ять три два. Згідно з визначенням, вираз y dx мінус x dy дорівнює нулю необхідно розділити на y один, ікс два, тобто на плюс xy. При діленні ми маємо y скорочуються, x скорочуються, дорівнює нулю. Тепер знаходимо загальний розв'язок. Для цього у виразі п'ять три три необхідно проінтегрувати. Інтеграл dx поділити на x мінус інтеграл dy поділити на y дорівнює c. Або логарифм натуральний модуль x мінус логарифм натуральний модуль y дорівнює c. Формула п'ять три чотири. Логарифм натуральний модуль x поділити на y дорівнює логарифм натуральний c один, де c дорівнює логарифм натуральний c один. Звідси c один дорівнює xy або y дорівнює x поділити на c один. Формула п'ять три п'ять. Це загальне рішення рівняння п'ять три один, отримане за допомогою розподілення змінних.